Друзі, усім привіт! Ну що ж, вже у неділю 9 березня о 18:30 відбудеться матч в англійській прем'єр-лізі Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма у себе вдома на Олд Траффорд команда буде приймати Арсенал Мікеля Артети. І сьогодні, друзі, хочу поговорити про Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма, про Арсенал Мікеля Артети. Ну давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку. Давайте взагалі-то подивимося. Імовірність на перемогу 18%. Вважаючи, переможе Манчестер Юнайтед, 26% вважають, що матч завершиться в нічю, та 56% вважають, що переможе Арсенал. Якщо, друзі, беремо, до речі, останні 5 матчів, які були зіграні між командами, то тут у Арсеналу є перевага. Дві перемоги Манчестер Юнайтед проти трьох перемог Арсенала. Якщо беремо матч, який відбувався 3 вересня 2023 року, то Арсенал у себе вдома на Емірейтс обіграє Юнайтед з рахунком 3-1. Тоді Маркус Рашфорд на 27-й хвилині матчу рахунок у матчу відкрив, Мартін Едегар на 28-й хвилині матчу рахунок у матчі зрівняв, і потім на 90 плюс 6 хвилині Деклан Райс вириває для Арсеналу перемогу. І потім ще Габі Жезус на 90 плюс 11 хвилині забиває третій м'яч. 12 травня 2024 року Арсенал у 37-му турі на Олд Траффорд здобуває дорогоцінні три очки. Тоді Арсенал до останнього тура команди Мікеля Артети билися з Сіті за чемпіонство. А Арсенал виграв у Юнайтед. Неймовірно була важлива перемога. В кінці кінців Арсенал завершив сезон на другій позиції лише на один заліковий пункт. Якщо не помиляюся, Арсенал відстане від Сіті. Якщо я не помиляюся, саме на один пункт. Або, можливо, і на два. Ну, в будь-якому випадку, трішки Арсеналу справді не пощастило, команда Мікеля Артети і справді дуже здорово і справді виглядала у тому сезоні. 28 липня 24 року команди товариський матч грали 2-1. Арсенал перемагає в основний час, але у серії пенальті з рахунком 4-3 перемагає Манчестер Юнайтед. Ну, у цьому сезоні 24-25 команди вже грали в англійській прем'єр-лізі у першому колі 4 грудня 24 року команди зустрічалися. І Арсенал на Емірейтс з рахунком 2-0 Юнайтед обіграє. Голів Юліана Тімбера та Вільяма Саліба Арсеналу вистачило для перемоги у тому поєдинку. А ось 12 січня команди грали матч у Кубку Англії. Бруно Фернандеш на 52-й хвилині матчу відкриває рахунок. Габріель Магальяйнс на 63-й хвилині рахунок матчу зрівнює. Вилучення Діогу Далота. Манчестер Юнайтед терпів, але команда Рубена Аморіма дотрималася і у серії пенальті з рахунком 5-3 Манчестер Юнайтед Здобув перемогу. Якщо, до речі, друзі, казати про нинішню турнірну ситуацію, де там команди йдуть, то Арсенал після 27 турів іде на другій позиції, 54 залікових пункта. В Арсенала 15 перемог, 9 нічих, 3 поразки, 51 забитий м'яч. У Арсенала 23 м'ячів пропущених. Найкраща оборона в англійській прем'єр-лізі. Плюс 28 різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів Арсенала 3 перемоги, 1 поразка та 1 нічия у команди Мікеля Артети. Що стосовно Манчестер Юнайтеда Рубена Аморіма, то команда 14. 33 залікових пункта після 27 турів, 12 поразок, 6 нічих та 9 перемог має Юнайтед, 33 забито м'яча у Юнайтеда, 39 м'яча пропущено, мінус 6 різниці забитих та пропущених. І останні 5 матчів Манчестер Юнайтед, 2 поразки, 2 перемоги та 1 нічия. Друзі, якщо, до речі, подивимось останній матч Манчестер Юнайтед, в принципі, команда Рубіна Аморіма непогано з Тоттенхемом зіграла, з Евертоном непогано зіграла, Іпсвіч обіграли, з Фулхемом була нічия 1-1 у п'ятому раунді Кубка Англії, ну або як 1-8 можна вважати. 1-1, але ось тут же у серії пенальті Юнайтед програє. Фулхем перемагає. І з Реалом Сосьєдадом була нічия 1-1, і перед матчем відповіді, який відбудеться 13 березня, у Юнайтеда буде перевага в тому плані, що команда буде грати на Олд Траффорд. Загальний рахунок 1-1. І доля протистояння буде вирішуватися на Театрі мрій. Якщо казати про Арсенал Мікеля Артети, то команда дуже добре справді все показала. Якщо ми беремо останні матчі виконання Арсенала, то і справді пригадуємо ось цю неймовірну перемогу над ПСВ, да, з рахунком 7-1. До того було нічия з Ноттінгемом, да, програли Вест Хем Юнайтед. Але така перемога 7-1, Арсенал перемагає ПСВ. Ну і де-факто Арсенал гарантував вже собі чвертьфінал. Навряд чи ПСВ відіграє 6 м'ячів на Емірейтс. Ось, справді Арсенал просто неймовірно виглядав у тому протистоянні. Потім у Арсенала ще, до речі, Челсі, Фулхем, і справді такий календар нелегкий. Очікує на команду Мікеля Артети. Ось Манчестер Юнайтед також там нелегкий календар, і справді на команду Рубіна Аморіма очікує потім виїзна гра проти Лестера. І справді, друзі, ключова зараз стадія сезону йде. А Манчестер Юнайтед, до речі, не зіграє Кобі Мейну, Люк Шоу, Амад Діало, Амад, Лісандро Мартінес у цьому сезоні, на жаль, вони вже не зіграють. Хочеться побажати Амаду та Лісандро Мартінесу всього найкращого, Мануелю Угарте.
Хітон, Бейндир, Мейсон Маунт, Джонні Еванс, Гаррі Магуайр, Патрік Доргу не зіграють через дискваліфікацію. Справді, хочеться побажати усім футболістам Манчестер Юнайтед скорішого одужання та всього найкращого і справді дуже таки вагомі втрати. В Арсенал Букайо Сака, Габріель Мартінеллі, Томіясу, Габі Жезус, Кай Хаверц не зіграють. І всім футболістам Арсенала, які зараз травмовані, також я від щирого серця бажаю тільки добра та тільки справді щастя. Це найголовне, скорішого одужання. Тепер, друзі, давайте безпосередньо переходити до думок. Чого все-таки, друзі, я очікую від цього поєдинку? Ну що ж, Манчестер Юнайтед та Арсенал — це таке класико і справді в англійському футболі. Матч дуже принциповий. Що для Манчестер Юнайтед? Це принциповий матч, що для Арсенала. В будь-якому випадку, де там команди не йшли, на якому там місці, на другому або на 14-му, це дербі! Це дербі! І звичайно, що обидві команди будуть грати тільки на перемогу. Манчестер Юнайтед Рубена Аморіма на Олд Траффорд, в принципі, непогано грає. Арсенал дуже добре також грає на виїзді. І справді, тому, друзі, я очікую неймовірного футболу, і справді я очікую відкритої гри. І перша моя думка стосовно даного поєдинку, я, знаєте, друзі, думаю, що обидві команди заб'ють. Тобто, перша моя думка, я думаю, друзі, що обидві команди голами все-таки обміняються. Думаю, друзі, що обидві команди заб'ють. Це моя перша якраз думка. Думаю, що обидві команди заб'ють. Ну і, друзі, друга моя думка. Ось кому, друзі, я віддам перевагу? Манчестер Юнайтеду Рубена Аморіма? Чи все-таки Арсеналу Мікелі Артеті? Знаєте, друзі, я віддаю перевагу Арсеналу. Да, мої любі друзі, я віддаю перевагу Арсеналу. Знаєте, друзі, я думаю, що команда Мікелі Артети, як мінімум, Манчестер Юнайтед, думаю, не програє. Мені, друзі, ще серце підказує, що скоріше за все команди якусь нічию розпишуть. 1-1. Ось не знаю, друзі, ось мені прям серце підказує, що буде якась тут нічия 1-1 все-таки. Основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ють. Та думаю, що Арсенал, як мінімум, Манчестер Юнайтед, думаю, не програє. Тобто я думаю, що скоріше за все буде якась нічия. Ну, можливо, Арсенал з якимось мінімальним рахунком 2-1 Манчестер Юнайтед дає обіграє. Але мені, друзі, знаєте, щось прям серце підказує, що скоріше за все команди розпишуть якусь нічию. Знаєте, якусь мирову нічию 1-1, я думаю, на Олд Траффорд команди розпишуть. Ну, або, можливо, Арсенал і справді з якимось мінімальним рахунком 2-1 Манчестер Юнайтед обіграє. Але мені, друзі, що серце підказує, що скоріше за все команди розпишуть якусь тут мирову нічию 1-1. Основна моя думка, друзі, це обидві команди заб'ються. Я думаю, що Арсенал Мікелі Артети, як мінімум, Манчестер Юнайтед Рубіну Аморіма не програє.
Тобто я думаю, що обидві команди заб'ють, да, та Арсенал як мінімум Манчестер Юнайтед не програє. Я, друзі, думаю, що команди розпишуть якусь мирову нічию 1-1. Ну, можливо, ще раз повторюсь, можливо, Арсенал якусь мінімальну перемогу 2-1 здобуде над Манчестер Юнайтед. Але мені, друзі, серце підказує, що тут, скоріш за все, буде якась мирова нічия 1-1. Тож обидві команди заб'ють, та Арсенал, як мінімум, Манчестер Юнайтед не програє. Ось така моя думка на даний двобій. І я все-таки, друзі, думаю, що якась буде нічия. Що, друзі, взагалі-то думаєте ви з приводу цього матча? Ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. А я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та тільки щастя у житті. Я вам усім, друзі, бажаю. Найголовне, друзі, ви будьте завжди щасливі! Усім до побачення! Усім до нових зустрічей!